По-перше, кавун складається на дев'яносто відсотків з води, це сприяє відсутності зневоднення організму. По-друге, у кавуні містяться такі вітаміни, як А, С і К, які є антиоксидантами. По-третє, кавун багатий на мідь, калій і магній. Це також нам потрібно для здорового функціонування організму. І також в кавуні є такі речовини, як холін, які впливають на роботу нервової системи, і лікопени, які впливають на роботу серцево-судинної системи, і це, безумовно, важливо. Щодо захворювань, з якими звертаються пацієнти, це є шлунково-кишкові розлади внаслідок споживання кавунів, можливо, недостатньо термічно оброблених, непомитих, і також, якщо є надто велика кількість різних міндобрив і добавок. Основні симптоми – це нудота, рвота, діарея, біль у животі. Дуже важливо вживати дозрілі плоди, дозрілі ягоди, кавуни, тому що саме недозрілий кавун впитує в себе максимальну кількість нітратів. І е, дозрілий кавун, він уже не потребує росту і не потребує впитування цих нітратів з ґрунту. І також нам важливо обробляти, тобто мити під проточною водою кавуни. Е, також, якщо він розрізаний, зберігати їх в холодильнику, е, не купувати тріснуті, надбиті кавуни. Е, також важливо е, не їсти шкірку е, і частину, яка найближче до шкірки знаходиться, тому що серцевина, м'якоть є цілком безпечною.